Йоу, усіх вітаю! І зараз у нас нове відео про template для Logic Pro X. Ви досить довго просили мене зробити відос, як створювати, як зберегти, як користуватись. А просили ви мене це на стрімах, там де ми зводимо треки, на твічі, тому посилання в описі під відео. Не буду довго балакати. Перед просмотром перевір підписочку, натисни вподобайку, бери з собою смаколики та вивчай матеріал. Давайте я відкрию вам свій темплейтик, покажу спочатку, а потім я покажу вам, як його зробити. Ось перед нами пустий template. Спочатку в мене йде папка, у якій дорога з бітом. Ну, я сюди закидую біт і проводжу якісь там махінації з ним. Потім в мене йде папка вокалів, сюди я закидую головні доріжки, потім вони обробляються в мене на lead bass. Ну, це можна вважати група. Потім back доріжки для бек-вокалу, так само back bass, потім для ейрів або едлібів. І що далі? І далі в нас йде реверби окремою папкою, потім окремою папкою delay, окремою папкою паралельної компресії та якісь ефікси, які я використовую у міксі. Потім в мене йде мастер-шина, вона в мене називається Print, яка йде після неї на доріжку з аналізаторами. Ось так виглядає мій template. Йоу, якщо хочеш скачати мій template, я виклав його на свій Patreon, посилання у описі, тому не затримую вас. Переходимо до відео. І ось так виглядає стандартний типічний проект Logic. І що ми робимо? Ось в нас є Audio 1, так? Називаємо її. Я не буду показувати такий масштабний template, я покажу вам, як можна просто прискорити свою роботу у своїх наступних проєктах, тому що template — це, мабуть, головне, з чого потрібно почати зведення. Ось у нас є beat, create text track і summing tracks. І ось у нас є сума, ну, типу sum. І ми робимо її instrumental. Instrumental. І ось цей біт у нас заходить у цю папку instrumental. Потім таким чином можемо зробити, давайте, lead, копіюємо її ще раз. І так само, а тут ми зробимо ось таким чином. Bass 2. Робимо create track, ось утримуємо, і потім lead, bass. Потім можна ще додати доріжку для беків. Так, пишемо back, back. І так само їх посилаємо на якийсь вихід, create track, називаємо так back. Потім додаємо ще одну доріжку для ейрів. Air. І так само Command-D. У нас є вже дві доріжки ейрів. І так само їх посилаємо на, наприклад, Bass 4. Ось так. Create. Називаємо їх Air. І потім це все, отак, правою кнопкою Create track stack. Create track stack. О, потім create. І ось у нас вже є vocals. А як зробити реверби? Обираємо от lead bass, наприклад, з котрого ми хочемо відправити його у якийсь send канал. Беремо так бас, ну, наприклад, бас 6. Натискаємо на цей кружочок і create track. Опускаємо донизу і робимо reverb 1, наприклад. Потім reverb 2. Робимо йому інший хід. Ну і можна ще один скопіювати, щоб було у нас три реверби. І йому робимо бас 8. Отак, оп. Ну і так само їх об'єднаємо Summon Track. У нас реверби лежать у окремій папці, які сумуються ось у цьому. Reverb. І так само робите з ділеями. Потім мені подобається, щоб окрема доріжка була для stereo out у. Тут робимо View, Stereo Out. І можна додати ще одну доріжку. Ми її робимо на якийсь там бас, наприклад, 33, от, наприклад, мені хочеться. Пишемо на ній master. І що? І потім усі ці папки просто ми заводимо у. Отут обираємо та заводимо на 33 на master. А master вже заходить на аналізатори, як в мене. Ось так можна зробити по бистрячку, поберемо собі template. А, і ще згадав, коли відкриваєш Logic, там, мабуть, стоїть ось так зверху, так? І щоб настроїти це віконце, треба натиснути тут стрілочку і натиснути Custom. Ну, у вас так не буде. Треба його кастомітузу, настроїти його для себе. Тому натискаємо Customize, Control Bar and Display. І ось тут обираєте. Ну, краще ось вибрати можете отак, тому що це самий оптимальний варіант, котрий потрібен. Тут і BPM, і таймінг треку, і тональність проекту можна виставити, нагрузка на процесор, на Вінчестер або SSD-шник. Потім, ну, можна ще, от давайте відкриємо реверби, да? Отут icon натиснути. І отут додати, наприклад, sound effect і ось так от. Тепер папка з ревербами у нас з такою красотою. Ну, на вокали те ж саме. І щоб його покрасити, треба нажати Option C, і ось він краситься в нас, ця дорога. Так. Це що стосується темплейту з бітом однією дорогою. Давайте я вам ще покажу якийсь свій проект, де я робив повністю зведення з track out ом, щоб показати вам посили. Я не буду врубати, тому що цей трек ще не вийшов. Ось. Ось такий у нас проект на 78 доріг. Ну то таке. Що таке no output, можна його видалити. Так. Ось так виглядає. І ось у нас так ж само. Це можна вважати мастер шина усього біта. От у нас драмка окремо йде, потім 808, реп-драмка, тому що тут дві драмки у біті, гітари і якісь ефікси. Ну, і ефікси я не групую, тому що навіщо. Ну і так само ось lead Вокали, потім у нас йде бек-вокали, ейри та й реверби. Та й все, мабуть, так. Я вже при монтажі побачив, що я не записав вам, як зберегти це все, тому давайте переходимо до лоджику і там покажу вам далі, що зробити. Ось перед нами цей наш template, який ми зробили. Треба просто натиснути File, Save as Template. Тут назвати, наприклад, там Mixing, Save. Потім, щоб відкрити, натискаємо File New from Template. Можна його зачинити, закрити, Don't Save, навіщо він нам потрібен, пустий проект. Ми ось тут обираємо My Templates і Mixing. І ось він перед нами відкривається. Ну і давайте на живому прикладі розберемося, як працює template. Я ось підібрав такі семплики з інтернету і зараз покажу вам, навіщо взагалі він потрібен. Ось, наприклад, у нас є такий кусочок, так? От це lead вокал у нас.
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's changed love.
Потім у нас йде бек-вокал.
Feeling that kind of love.
Бачите, воно окремо все працює. Ну
You give me something.
і адліби також окремо. І що це нам дає? Ми беремо так, lead bass обираємо. І тут обираємо, наприклад, що ми хочемо? Ну, давайте еквалізацію якусь применемо. Використаємо.
Head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's changed love.
Ну, щось типу такого зробимо, так? І на бек-вокалі вона не використовується. Тут можна робити окремі обробки бек-вокалу. І на едлібах так само. З приводу, як використовувати реверби та ділеї, навіщо вони потрібні окремо? Ми можемо, типу, ставити і сюди в обробку реверб, ось, Вальхалу. Так, воно працює, можемо мікс зробити.
My head in the clouds.
Так, щось зробити.
My head in the clouds.
Начебто так можна зробити, але є така темка, яку ми з вами зробили, окрему дорожку з ревером. І ми просто цей сигнал відправляємо у наш реверб, який стоїть у нас на бас 7. І ось так беремо, закидуємо його сюди.
My head in the clouds, I don't know.
Його немає. А ось так підкрутимо.
My head in the clouds, I don't know where we go.
І ми можемо редагувати окремо цей реверб.
My head in the clouds, I don't.
Наприклад, можемо кинути сюди ще еквалізацію. Хоч вона і є у самому ревербі, тому що це такий реверб. І тут є еквалізація. Можна, наприклад, використовувати інший реверб, якого немає. Ну, давайте ось, наприклад, Манієм.
I don't know where we.
Налаштуємо його таким чином. І тут немає еквалайзеру, так? І якщо б він стояв у нас у lead bass, отут, то ми б нічого окремо не змогли з ревером би зробити. А тут ми можемо, наприклад, те ж саме еквалайзер взяти і
Head in the clouds, I don't know.
Where we go. I feel like it's changed love.
І ми працюємо саме відокремленим сигналом самого ревербу. І так з усіма плагінами просторової обробки можна робити. Наприклад, давайте delay додамо. Delay 1 четверта. Нічого на ньому немає. Де він тут? Відкриваємо. Ось. Delay 1 четверта. Нічого немає на ньому. Ми беремо, так додаємо.
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's changed love.
Ну тут також є плагіни, в котрих можна все настраювати таким чином.
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel we go. I feel we go.
І просто ми після нього можемо ще накинути, наприклад, ще один реверб, щоб сам delay був у ревербі.
I don't know where we go. I feel.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, що і як потрібно робити. Тому переходимо до кінцівки відео. Не ноги там чи руки. Ось і підійшло відео до кінця. Залишай коментарі, якщо є якісь в тебе питання. Став вподобайку, підписуйся на канал та до наступного відео.